Я виграла. Як знову? Ти просто грати не вмієш, але я тебе навчу. Привіт, тут живе Амелька та Кітті. Так, я Амелька, а це моя подруга Кітті. Дуже добре, а я ваша нянька. Нянька? Яка ще нянька? Яка проведе із вами двадцять чотири години. Тепер я тут головна, і ви слухатимете мене. Нам не говорили, що прийде няня, і не будемо у нікого слухати. Ще як будете. І мій перший наказ підготувати цей будинок до вечірки. Ей, нянькам не можна влаштовувати вечірки. А хто мені заборонить? Ви? Так, і ми нічого не готуватимемо. Ми взагалі не слухатимемося. У такому разі ви обидві будете покарані. Ви проведете усі двадцять чотири години на вулиці. Ти не можеш вигнати мене з мого ж будинку. Повірити не можу, вона й справді вигнала нас. Тепер увесь будинок під її контролем. Чудово, малят позбулася, залишилося запросити друзів і тусити цілий день. Потрібно придумати, як повернути наш будинок. Не можна залишати його цій няньки. Згодна, але спочатку потрібен тимчасовий будинок. Не можна залишатися на вулиці. Ти маєш рацію. Пропоную побудувати будинок з покривал. Покривал? А ти вмієш? Мене у таборі скаутів навчили. Потрібно лише знайти будматеріали. На веранді я бачила багато покривал. Думаю, там є все необхідне. Я пошукаю покривала для будівництва будиночка, а ти збери речі, які можуть стати в нагоді нам для життя. Боюся, цих покривал не вистачить для будівництва. Нам потрібно більше матеріалів. У будинку я бачила ще одну стопку. От якби ми могли пробратися туди. Ей, малявки, ви що тут забули? Ти ж сама вигнала нас на двір. Так, на двір, а не на веранду. Ідіть у двір і гуляйте там, доки я не дозволю повернутися вам до будинку. Що? Ось ваші речі. Яка ж неприємна. Гірше няньки в мене ще не було. З цих покривал я не зможу збудувати будиночок. Потрібно пробратися до будинку та дістати ще. Це буде нелегко. Няня не впустить нас у будинок. Отже, ми прокрадемося туди потай. На веранді я знайшла щось корисне. У цих окулярах ти зможеш проникнути в будинок. Якщо няня буде поряд, окуляри попередять тебе. Те, що потрібно. Чекай тут, а я скоро повернуся. А ти їй що? А вона тобі що? Угу. А ти? Ой, почекай секундочку, я, здається, забула лак на другому поверсі. Покривала мають бути десь тут. Чисті, тільки випрані. О, ні, няня йде сюди. Мій лак має бути десь тут. Ага, ось і він. Фух, пронесло. Час повертатися до Кітті.
Ну, як все пройшло? Покривало у тебе? Так, ці окуляри – це щось. Шкода, батарейки вистачає на пару хвилин. Тепер ми зможемо збудувати будиночок? Ну, звісно, зараз навчу тебе, як це робити. Фух, це не так просто, як я думала. А на мою думку, простіше простого. Тепер давай облаштовуватись усередині. Ну, давай. Тісно, але один день можна прожити. Це тимчасове укриття, доки ми не повернемо наш будинок. Тепер ми маємо електрику, можемо дивитися Ютуб на планшеті чи на телефоні. А тут їжа, можемо пожувати смаколики під Ютуб. У нас є чайник, але немає води. Це погано, без води ми довго не протримаємось. Це шланг для поливання газону. Підключимо його, і в нас буде вода. Чудово, тепер ми зможемо зробити чай. Ну як, ти вже зробила чай? Не можу, води нема. Щось не так. Не розумію, адже я все правильно зробила. Гей, малявки, як ви посміли красти воду з мого будинку? Що означає з твого будинку? Це мій дім. Дивись, вона стоїть на шлангу. Це через неї води нема. Тут я головна і я вирішуватиму, що вам можна, а що ні. Отже, ми залишимося без чаю. Ну і добре, кому потрібний чай, коли ми можемо зробити сік? І як ми його зробимо, фруктів у нас нема. Неправда, я взяла кілька яблук. Гей, а хто їх погриз? М-м, це все через няньку. Коли я злюсь, я дуже голодна. Тут у саду росте найвища яблуня у місті. Кажуть, на ній ростуть найсмачніші яблука. Якщо вона така висока, як ми їх дістанемо? Я знаю, що коли яблука стиглі, вони самі падають на землю. Ось ми їх і зберемо. Сподіваюся, що нападало досить яблук. Ось вони, збирай якнайбільше, щоб соку вистачило на двадцять чотири години. Фух, як спекотно. Хочеться пити. Яблука у нас є. Тепер настав час готувати сік. Так, так, так. Це ви для мене зібрали? Ну, дякую. Гей, спочатку забрала воду, тепер яблука. Ану, віддай. Ми хочемо пити. Як нянька, ти маєш дбати про нас. Гаразд, я поверну яблука і навіть дам трохи води для вашого чаю, якщо зіграєте у мою гру. Ми збирали яблука не для того, щоб виконувати завдання. Не хочете завдання, залишайтеся без соку. Гаразд, ми згодні, що треба робити. За мною.
Ваше завдання зубами дістати якнайбільше яблук з води. Кожне спіймане яблуко можете залишити собі, а якщо витягнете все, отримаєте цю миску води для чаю. Я гратиму перша. Гаразд, поїхали. Молодець, Амелька. Кіті, твоя черга. Да я не зможу виловити. Зможеш, продовжуй. Кіті, давай, ти впораєшся. Я не можу. В тебе залишилось десять секунд. Час вийшов. Нас вийшло, ми виловили майже усі яблука. Гаразд, так і буде. Забирайте свої червиві яблука. Не дуже та й хотілося. Воду ми теж забираємо. Стане в нагоді на чай. Хочеш чаю? Дякую, але в мене сік. Після чаю так жарко. У цьому наметі не вистачає кондиціонера. На веранді я бачила вентилятор. Давай принесемо його сюди. Чекай тут, я схожу за вентилятором. Що ти робиш? Висушую лак для нігтів, щоб закінчити манікюр. Мені потрібний цей вентилятор. У нашому будиночку з покривал спекотно. Ха, а мені що з цього? Мій манікюр важливіший за ваші будиночки, а значить, мені вентилятор потрібніший. Ей, ти що робиш? Це мій вентилятор, а не твій. Ну, малявка, ти ще пошкодуєш. Вентилятор у мене. Нарешті, тепер зможемо розслабитися та подивитися Ютуб з їжею та напоями. Що таке? Чому не вмикається? Телефон також не заряджається. Здається, у нас зникло світло. Треба перевірити дроти. Хтось спеціально вимкнув нам електрику. Я навіть знаю, хто це зробив. Ти забрала у мене вентилятор, а я забрала у вас електрику. Все чесно. Навіщо тобі вентилятор, якщо у будинку є кондиціонер? Поверни нам електрику. Поверну, якщо ви зіграєте ще одну мою гру. Знов діставатиму яблука з води. Ні, цього разу я дам вам особливий повербанк. Виглядає як звичайний, що в ньому такого особливого? Цей повербанк заряджається від електрики, що виробляється під час руху. Чим швидше ви біжите, тим швидше він заряджається. І що нам з ним робити? У вас одна хвилина, щоб зарядити його. Ви можете бігати, стрибати, робити зарядку.
Наскільки сильно зарядите, стільки електрики отримаєте. Ну що, Амелька, спробуємо? Давай, якщо зарядимо достатньо, зможемо і планшет подивитися, і вентилятор включити. Я запускаю таймер, можете починати. Залишилось тридцять секунд. Час вийшов. Давайте перевіримо, наскільки сильно ви зарядили повербанк. Вам пощастило, ви повністю зарядили акумулятор. Чудово, тепер ми зможемо підключити усе, що захочеться. Давай сюди повербанк. Ні, не дам. Але ти обіцяла. Спершу заряджу свій телефон, а потім подумаю, віддавати вам його чи ні. От брехуха, ми так старалися, даремно ми взагалі їй повірили. Потрібно забрати у неї зарядне. Антена все ще в тебе. Я залишила її у наметі, а що? Я маю план. З її допомогою ми зможемо підслуховувати няню і дізнатися, де вона ховає зарядне. Геніально! Ці малявки такі довірливі. Уяви, я змусила їх бігати, щоб зарядити свій телефон. Ну що там? Вона розмовляє по телефону з подружкою і сміється з нас. От шкода, я б її цією антеною. Тихо, тримай рівніше, я маю почути, де вона ховає зарядне. Шкода, зарядне майже повне. Так би ще змусила малюків побігати. Сховай його у сумочку, щоб ніхто не знайшов. Не вийшло, я знаю, де зарядне. Залишилося тільки піти до будинку та забрати його. Ти вже ходила, давай цього разу я піду. Добре, чекатиму тебе у будинку з покривал. Потрібно відволікти її як-небудь. Вийшло, настав час повертатися до Амельки. Зарядне у мене. Тепер ми зможемо включити, що захочемо. Чудово! Я саме приготувала обід. Зараз включу Ютуб і обідатимемо. Ні, я хочу подивитися фільм жахів. Тільки не це. Ти ж знаєш, що я не люблю страшилки. Та гаразд тобі, подивимося трохи, а потім увімкнемо Ютуб, окей? Окей. Ну все, годі, включай Ютуб. Ти чого на найцікавішому місці? Якщо таке дивитимуся, потім не засну. Ех ти, боягузко, налий мені ще яблучного соку. Смачний, не дарма яблука збирали. Знаєш, а мені навіть подобається жити у будиночку з покривал. Треба якнайчастіше такі будувати. Так, але ми все одно не зможемо залишити наш будинок няні. Я так втомилася після зарядки. Давай поспимо трохи, а потім придумаємо, як повернути будинок. Давай.
Дурний фільм жахів, так і знала, що не зможу заснути. А, ти збожеволіла! Ха, бачила б ти своє обличчя. Я від страху трохи з намету не вистрибнула. Стривай, а це ідея. Я знаю, як позбутися злої няні. Пропонуєш налякати її маскою мавпи? У мене є дещо страшніше мавпи. Дівчата. Гей, малявки, я маю для вас ще одну гру. Ау, оглухли чи що? Куди це вони зникли? Виходьте, це не смішно. Якщо малявки загубляться, мене звільнять. Виходьте, я знаю, що ви ховаєтесь десь тут. Це твоя вина, ти жахлива нянька. Примара не може бути. Мені казали, що примар не існує. Я мстливий дух цього будинку. Я переслідуватиму тебе до кінця життя. За що? Адже я нічого не зробила. Амелія та Кіті зникли через тебе. Ти відправила жити їх на вулицю без води та електрики. Тепер я заберу тебе у світ мертвих. Я більше не хочу працювати нянею.